Добрий день, діти! Ви тільки подивіться, веселий метелик літає, питає, хто як розмовляє? Діти, як коровка розмовляє? Му, му-му-му. Корова травку жує, молочко нам дає. А хто це в калюжі лежить? Та це ж свинка. Хрю, хрю, хрю. Свинка рожева. В калюжі грається, водичкою умивається. Як свинка розмовляє? Так, хрю, хрю. А це хто на віконечку сидить? Та це ж котик. Мяу, мяу. Котик на вікні сидить, на пташок нявчить. Як розмовляє котик? Так, мяу. А хто це сидить біля ганку? Та це ж песик. Гав, гав. Песик дім охороняє, небезпеку відганяє. Діти, то як песик розмовляє? Правильно, гав. А це хто біля будинку? Та це ж півень. Кукуріку. Півень сім'ю свою скликає, зернятка шукає. Як півень розмовляє? Кукуріку. А хто це до півника прийшли? Так, це мама куриця і дитинчата курчата. Ко-ко-ко, мама куриця кричить, за ворота не ходіть. Як мама куриця говорить? Так, ко-ко-ко. А хто це такі жовтенькі? Та це ж курчата. Пі-пі-пі пищать курчата. Ми слухняні малята. А хто це сидить на листочку? Та це жабка. Ква-ква-ква. Жабка квакає зрання. Мух чекає тут щодня.
Як розмовляє жабка? Ква, ква, ква. Чик-чирік, горобчик летів, на гілочку сів. Як горобчик розмовляє? Чик-чирік. А хто це такий сірий? Та це ж вовчик. У-у-у, вовчик виє на луну. Як розмовляє вовчик? У-у-у. А хто це? Та це ж сова. Ух, ух, сова літає, мишек лякає. Як розмовляє сова? Ух, ух. А хто це? Так, це жук сонечко. Ж, жук жужжить, метелика веселить. Як розмовляє жук? Ж. Лисичка хитра хвостиком маше, ховається, в нірку свою заривається. Діти, як лисичка розмовляє? Ось і дізнався метелик, хто як розмовляє. Настав час прощатися. До побачення!